Руслан, живу в Дмитрівці, Києво-Святошинський район. Займаюсь ремонтом, займався і зараз займаюся ремонтом автомобілів. Є старша донька, вона навчається, ну, на той момент навчалась в Києві, вона перезвонила 5:30 ранку, сказала: пап, почалась війна. Розбудив родину, вийшов на вулицю, дивився в сторону Києва, да, бачив зарево, бачив абсолютно все. Сказав їй, щоб збиралась, їхала з Києва до мене. Ну, так, отак був початок. Що було в наступні дні? Ну, потихеньку почався хаос, люди почали виїжджати, на заправках були черги, заправитися не можна було. Ну, в принципі, якби ще й не вірилось там, що воно щось може бути. Але в мене племінник, він проживав в Бородянському районі, в село Здвижівка. На той момент вони вже, орки вже були в Здвижівці, їх там нарахували вже більше 600 одиниць техніки. Він перезвонив, каже, що так і так, що да, каже, є. Каже, будуть рухатися через Бородянку в вашу сторону. Ну, а потім рядом там село Михайлівська Рубежівка, Ворзель. Вже ми розуміли, що вони там. До нас вони попали десь після Рубежівки, ну, дня за 3, за 4.
Яке це число було?
Я не пам'ятаю, чесно. Не пам'ятаю, яке це було число. Тут рядом є село, називається Куба або Дмитрівка 1. В їх там була канцелярія. А тут на початку вулиці вони зайняли два будинки. В одному жили, в другому був їх спостерігательний пункт. Да, я залишався тут. Я не пам'ятаю, якого числа, чи 5, чи 6 березня родину я відправив на Хмельниччину, а сам залишився тут. І евакуація це, ну, взагалі це таке питання не одне із легких і не одне із простих. Звісно, були проблеми, були черги, були тянучки, людей збивали ну, якось там колонами, люди виїжджали. Паніка. Паніка – це така штука, коли не треба, ну, насчет паніки дуже багато негарних речей відбувається.
По-перше, якби господарство, три будинки, ну і за цим всім, ну, треба було дивитися. Ну, а по-друге, ну, трохи не та людина, щоб тікати від них. Ну, так, у нас тут залишилось в селі десь приблизно чоловік 10-12. Ну, так ми тут і були. Ну, я вам скажу чесно, що ті, які знаходились конкретно в Дмитровці, вони ще були більш-менш адекватні. Тому що ті, які були по трасі там на UPG, Бабушкин сад комплекс, то ті взагалі були там безголові, там ні тіла не можна було позабирати, нічого. Ну, навіть домовитися з ними не можна було. Ті, які були тут, я скажу чесно, що, ну, вони навіть не мародьорили. Був такий випадок, я пішов до тестя годувати собаку, курей, там, голуби. Пішов вдвох там з товаришем. Дійшли, він каже, в тебе в дверях ручка дергається. Ну і відкриваються двері, він стоїть з автоматом. Я його запитав, що він там робить, він запитав у мене, хто я такий. Я йому сказав, що я власник. Він сказав, а, ну власник, заходьте. Відкривається фіртка. Ми заходимо, їх було четверо всередині. Ну, такі від 19 десь приблизно до 45 років. Ну, а оскільки вони, ну, там, залізли, ну, в будинок не встигли залізти, залізли тільки в коридор. Я їх почав виганяти. Я їх просто вигнав, ну, почав виганяти з двора, потім відкрилася фіртка, їх зайшло ще четверо. Їх було 8 чоловік. Попросили бутиль води. Бутиль води і там чи 2, чи 3 кілограми якоїсь крупи було. Крупу не дав, а воду дав. Ну, розуміючи те, що за 20 літрів води получить зараз пулю в себе в дворі. Ну, але вигнав, вигнав, вийшли. І після того більш до тої будівлі більш не приходили вони.
Чи не боялися ви їх там виганяти? Ну, власне?
Ну, а чого я маю боятися, якщо вони залізли до мене в двір? Ну і при тому, при всьому, що якби хотіли там, ну, вбити, то вбили б сразу.
Да, багато, ну, дуже багато. І ну, тут вони вбивали людей прямо на трасі. Я не пам'ятаю, яке це число було. Ну, це був чи перший, чи другий день після того, як їх звідси вибили. Ми їхали по трасі, їхали в сторону Житомира, там, в сторону Макарова. У нас було п'ятеро в машині дорослих дядьків. І те, що, ну, робилось по трасі, ми просто мовчали, там говорити ні про що не можна було. Там, ну, спалені автівки, вбиті жінки, чоловіки, ну, і це прям, ну, це все валялось, ну, по дорозі. Двохсотих збирали на протязі 2 неділь від Стоянського світлофора і до UPG. Багато, ну, загинуло знайомих, друзів, ну,
Ну, тобто за яких обставин? Їх просто розстрілювали? Чи...
просто розстрілювали. Одна із історій – це от Бородянський район, село Загальці. Воно там, ну, теж його там пошматували, я сам звідти родом. Він старший від мене, там, по-моєму, років на 2 чи на 3. Він воював в АТО ще в 2014 році. Сини, одному 19, одному 21, пішли на війну. Він теж пішов на війну. Вони узнали, ну, про це все. І, ну, жінку там насилували на протязі неділі. Вона зараз ну, з головою не дружить, будемо говорити так. З'їхала з глузду на основі цього всього. Тут рядом он Забуччя, людей, які працювали в органах, пенсіонери. Їх строїли і водили перед БТРом або перед БМП, водили по селам для того, щоб наші не могли там стріляти. Ну, звісно, були. Тут, до речі, в Дмитрівці був один із самих великих танкових боїв по Київській області.
Розкажіть трохи про це. Що
Ну, дивіться, на той момент мене тут не було. Чому? Тому що це був вже десь, ну, рейс, я повертався опять з заходу, і я доїхав тільки до Боярки. Сюди вже нікого не пускали, взагалі, ні під яким предлогом. Заїхати сюди було неможливо. Але тут залишалися люди, які розказували, як було і що було. Танкісти наші взагалі хороші хлопці, вони зробили свою роботу на 100%.
Тут було в районі 25 одиниць техніки спалено їхньої. Їх замкнули з Житомирської траси і замкнули зі сторони Бучі. Вони, коли їхали з Рубіжовки, вони зруйнували міст самі. І в їх просто не було відступу. Перший сюди, хто зайшов, це був батальйон «Булат» і грузинський легіон. Морська піхота була. От конкретно в Дмитрівці була морська піхота.
А звідки?
Дивіться, ті, що були в мене в дворі, їх було четверо росіян, ну, тобто славянської внешності, а четверо бурят. І вдягнені вони були, ну, як попало. Я коли побачив на ньому афганку, ну, яка там ще, мабуть, 70-ті, 80-ті роки. І на вулиці мінус 15, а він в звичайних кросівках, ну це бред.
Це морська піхота ж типу еліта.
Але, да, це морська піхота, але зброя, да, зброя в них була потужна. І вінторези були, і сотки були, ну, вони заряджені були по повній програмі. А ви можете подивитися от назад, от все, що в новому форматі, оце все вже відстроєне. От на нашій вулиці, я зараз вам скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять будинків. Це які просто відстроєні. А ну, взагалі по селу дуже багато. Дуже багато. Взагалі було страшно. Тобто багато руйнацій, все в осколках. Осколки до сьогоднішнього дня знаходжу в себе в дворі. Осколків було дуже багато. Ні, моє майно, ну, не постраждало. Ну, там якісь, ну, дрібниці, ну, я рахую, що то норм. Ну, будемо говорити як. Мене попросили перший раз привезти вантаж з Західної України в Боярку на дитячу поліклініку. Я погодився, мене перекинули на Боярку. Ми поїхали в перший рейс. Це було Мукачево-Ужгород.
Неділю ми були в дорозі, приїхали, розгрузились. Мене привезли назад в Дмитрівку, ну привезли це так, ну, дуже голосно сказано. Трасу взагалі переїжджати не можна було. І для того, щоб виїхати мені з Дмитрівки, там була ціла спецоперація, і повернення це теж. Ну, це не все так просто і не все так легко. Мене мої хлопці перекидували через трасу, там мене зустрічала поліція, везла в Білогородку. В Білогородці я пересідав в наступну машину. Їхали на в'їзд в Боярку, в Боярці я пересідав в третю машину, мене везли до вантажівки, вже там пересідав я в вантажівку і там цей. І там їхав туди, куди їхав. Я привозив в Дмитрівку, я привозив в Боярку, я дуже багато де привозив. Привозив в Мощун, медикаменти возили, ну, все, що хоч возили. Супроводжували груз. Ну,
А якісь проблеми з росіянами виникали під час цих поїздок?
ні, тому що, ну як, мусили їздити так, щоб вони не бачили.
Ну, блокпости там.
Ну, блокпостів ми їхали тільки через наші блокпости.
А сюди як ви заїжджали?
А сюди звідси виїжджав ночі, переїжджав трасу для того, щоб вони мене не запалили. Ну, скажу вам чесно, що да. Да, в мене є там друзі, ми там часто зустрічалися, ще, мабуть, десь там за півроку до війни. Ну, просто була як тема. Обсуждали, чи буде, чи не буде. То, ну, в принципі, всі схилялися до того, що буде. Тільки думали, що він просто відріже собі море і все, а так. Ні.
Збиралися і близько.
Ні. Я вам скажу більше, я сім'ю відправив тільки після того, як в село прилетіли міни. Вони взагалі, ну, не хотіли їхати нікуди. Да я ніколи їх не поважав, якщо чесно. Це не той братський народ. <laughs> Взагалі важко назвати людьми.